Єдина. Довгоочікуваний новий проект від творця серіалів «Пуститися берега» і «Краще подзвоніть Солу» Вінса Гіллігана, що представить нам фантастичну історію про найнещаснішу людину на землі, яка намагається знайти своє місце у світі, охопленому вірусом щастя. Сюжет розгортається у місті Альбукерке в штаті Нью-Мексико. В житті популярної письменниці Керол суцільні чорні смуги, і вона зовсім не задоволена собою. Та якось жінка дізнається, що всі жителі міста заражені якимось невідомим вірусом постійної радості. Вони не хочуть помічати нічого поганого, постійно щасливі та оптимістичні, і ця ейфорія вириває їх із реальності та робить непередбачувано небезпечними. Тож перед Керол, яка має імунітет до цієї епідемії, постає майже неможливе завдання. Їй доведеться взяти на себе нелегку місію, в якій поєднується особиста боротьба із самотністю та спроби зупинити наростаючий хаос, намагаючись при цьому зрозуміти походження хвороби і врятувати світ, для якого щастя стало руйнівною силою. Кожен епізод серіалу досліджує різні аспекти людської природи та являє собою суміш комедійних ситуацій і гострих соціальних моментів, а сюжетні лінії в стилі Гіллігана майстерно переплітаються, змушуючи нас згадати, чим же закінчиться ця дивовижна історія.